Лувр. Він єдиний і неповторний. Вся ця французька архітектура. Це вже ремонтують більше року. Ще застали, коли було відкрите. Як же ж це гарно. До речі, це 2 хвилини від зупинки метро. Дві. І зацініть, яка кафешка, а? <laughs> І одні працюють, другі сидять вечеряють з виглядом на ось такий пейзаж. А ще вам зверху покажу. Один чемодан, два таких портфельчика на двох людей. Такі черги. Аеропорт в Варшаві. Goodbye. Пройшли ми контроль митний, як бачите. Багато українців. І летимо з Шопена в Париж, з Парижа в Нью-Йорк. На дальших включень. Подальших. Ну, якось так, коротше. Next stop. Прибули до Парижу. Дивіться, як зразу чистіше, ніж в Польщі, називаємо це так. Аеропорт Орлі. Один з трьох аеропортів. Ось це Париж. Ну, не тут зупинок з 5 від Ейфелевої башні. Зручно? Зручно. Ніяких тобі ліфтів. Навіть хоча б, блін, просто дві полосочки зробили, по яких можна спуститись. Ні, наш. І так раб дійде. Ну, бажано, щоб ще не відкинувся, щоб податки заплатив. Вообще, тема, ні? Тема така, що я просто в захваті. О, є, да. Змогли. Ну, от, файно. Ось цікавий факт. Метро Парижа не на звичайних таких стильних колесах. Отак. Ми в 900 метрах від Ейфелевої башні. Я вам скажу чесно, в мене передоз Європи. Просто передоз. Вересень місяць, Париж. Центр, прям центр. Ось дивіться. Який прекрасний вид на весь Париж, як на ладоні.
Ось так парижани разом з гостями міста проводять свій час. 8 вечора, середа. Ви можете собі тільки уявити, що тут в неділю відбудеться. Ось водичку продають. До речі, в них є тільки дві будівлі, які вищі, по-моєму, за Ейфелеву башню. Ну, як бачите, їх звідси видно. І як бачите, можна сюди доїхати на автомобілі. Це також такий бонус, який сьогодні не в кожній країні ЄС доступний. І будиночок житловий. Напевно, самими дорогими виглядами. Оперний театр вже ремонтують рік. Але дивіться, постійно проводяться реконструкції. Мусора нема, тисячу одної вантажної машини теж. Найкращі традиції. Прошу дуже. Середа. І відчуваєте себе, до речі, безпечно і все окей. Сам не думав, що Париж — це тільки туризм чи щось в тому роді. О, дивіться, є ще даунтаун. Якось позаминулого разу там були. Гарно, прекрасно. От після поїздки в Рим і після прожитих 1,5 років в Варшаві, ще колись там давніше, дивіться, як чисто біля самої Ейфелевої башні. Я вже мовчу, що там люди ходять на червоне, ніхто їх не штрафує, їздять, вони роз'їжджаються нормально. При тому, що вони, ну, не шарпаються, але порушують правила дорожнього руху, ДТП ми взагалі не бачили. Є поліція, типа, зовсім інший вайб. Ну, тобто тут можна жити, а Польща це просто не надається до життя. Ну, так само можу про Чехію сказати, Словаччину, Угорщину і всякі такі країни. Тобто, однозначно Париж — це такий фаворит-фаворит серед міст, які, ну, якщо люди вибирають собі імміграцію, куди би поїхати. Ну і кажу ще раз, який раз підряд, немаловажно. Зауважте, скільки туристів, скільки людей, чистота яка. Все чисто, відмиті вікна, почищені тротуари, нема розбитого скла. Багато нюансів. І знову ж таки тих чорних присадили. Вони, в принципі, ведуть себе адекватно, там не сильно нав'язуються чи щось в тому роді. Так що супер. На відміну від Німеччини, вас тут ніхто не здає, не стукачить на вас, не роблять вам ніяких зауважень. Розмовляють англійською без проблем. Архітектура, звісно, що надзвичайна в Парижі. Ось такий лайтовий контроль. Ти попадаєш на територію Ейфелевої башні. Така безкоштовна паркова зона з лавочками, можете посидіти. Взагалі без проблем, скільки хочете, як хочете, качки є, все є.
Шикарно. І кажу, відчуваєте себе тут у безпеці. На 3-5 хвилин, в 9, 10 включають ось таку ілюмінацію, з кожною хвилиною все швидше і швидше моргає. Ще другий ракурс. З другого ракурсу Ейфелева башня точно така сама, ну, але це зніму на всякий випадок. Ранок слідуючого дня в Парижі. Ось наша валізка. Таксі 70 євро до аеропорту. Метро і та вся штука якось там виходить до, грубо кажучи, до 35. Вирішили, що часу з запасом, тому попробуємо. В аеропорт треба прийти за 5 годин, рекомендують до виліту. Чекін пройти онлайн не виходить. Ну, це зразу всі попереджають, але хто не знає, тому нагадаєш. Ось тут на метро прокатаємося. Наступний день в Парижі. Валізки, ручна поклажа і не ручна. Вже вагони кращі, так що налажується, налажується по чуть-чуть. Приїжджаєте РУРом, і тут їздить між ними трамвай безкоштовний. І щоб вийти, треба також пропікатися. Ось 5 зупинок безкоштовного автобуса, який прибуває через одну хвилину. Зараз вам його зазніму. Повністю безкоштовно. Ось той поїзд. Безкоштовний. Оп. І всі собі їздять. Бачите, ми пройшли всі контролі, яких було небагато. І ми вже в залі очікування. І з цікавого, в North перевізника платна їда, платні ці наушники також платні. З цікавого, що всіх, напевно, найбільше цікавить, офіцер американський, його просто в Парижі немає, тому вас нічого не перевіряють. Перевірили через якусь програму Travel Authorization, чи ви дійсно справжні, посадили на літак і сказали, співбесіда з американським офіцером буде in USA. Так що ось так. З таким лоукостером ми летимо. 20:00. Виліт, зараз 19 скількись. Будемо заходити. До зустрічі в Нью-Йорку. Перший раз. Нью-Йорк. Hello and good night. Два в одному.